Взяв, побіг, да.
Стоїте нормально?
Стоїте? Ще один. Надаємо допомогу, палицю подали йому. Бачимо, я біля нього. Да, да. Да, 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 там поліцейська машина. Ми, ну, ми його вже витягуємо. Он до. Тримайте, тримайтесь добре, бать.
Все, все, я до нього заліз, лопає лід. Тримаєтеся нормально?
Ні-ні-ні, там сучок, там сучок.
Там що десь плов став. Оп, все, все, тримай, тримай, тримай.
Тримайтесь, тримайтесь.
Витягуйте. Запускайте.
Ну яка різниця, вже заліз, не заліз, вже, вже добре, що на березі.
Вже, вже що є, то є.
Треба туди йти, зараз під'їде швидка, під'їде це. Пішли, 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 пішли туди на виход, зараз швидка під'їде, оглянуть вас.
Все добре, все добре.